Здоровенькі були. Якось знімав відео про попіл. От вони вже тоді я насипав 3 дня. Це що я там показував відео, то я собі поділив на 3 рази. Потім у нас був десь тиждень добрий, півтора, може і два перекуру. Я ж так не насипав. І от вчора насипав свіжий, а вони навіть в ньому і не теплися. Значить, курочки наші вже собі знайшли десь на дворі цей купель, тому що то вже сухо, весна практично, хоч ще календарно не прийшла остаточно, і вони вже щось собі, напевно, розрили і, відповідно, перед цей, перед як його, там купаються в тій землі, там порох собі зробили і купаються. Тому що кліносан, він там, боже, кліносан цей пудра від бліх, вона така трошки вонюча, і, напевно, через це вони не дуже хотіли в ній і купатися. А купив я ще кліносан, от, тепер дійшов до нього, то думав, думав, і понасипав тут, он, де біліє. Взяв, щоб трохи прибрати запах і освіжити, як то кажуть, повітря, тому що тепло, їх є трошки вже, як ви бачите, не дуже багато, але й немало. <clears throat> На дворі тепло і ночі теж вже, відповідно, теплі для них, а так як їх тут є досить, досить є на таку маленьку кількість хлівця, то для них вони себе обігрівають, гарно дуже надихають. От такі от наші курочки, віконечко я вже відкрив, і тут воно їм вже, щоб було більше свіжого повітря. Так, поїхали далі. Що ми ще маємо? Трохи ми розпродали наших курок, по чуть-чуть, не всіх, правда. Недавно я відправив пару днів тому дві курочки від браковки по Білефельдеру. Одна неслася, друга майже. І потім ще відправив 4 курочки. Це ті, що були в нас наймолодші. Сенс мені їх тримати, поки вони дадуть мені яйце. Ну, в принципі, би за місяць, я думаю, півтора би вже занеслися. Але трохи там по ситуації в нас не виходить їх тримати всіх. І тому прийшлося їх також продати. Ще є в нас на відбракування одна курочка по білефельдерах. І думаю, що ще якусь там одну, бо теж <clears throat> маємо ще передати. Так що ось такі то справи. Наша одна курочка Білефельдер Німкеня, якось я приходжу, рахую, її нема, а вона собі там є собача будка. Пішла і в собачій будці сиділа, знесла там 2 яйця і висиджувалася. Зараз перевіримо, чи є всі 1, 2, 3. І четверте колечко ще не бачу, треба буде подивитися. Може і далі десь там в будці сидить, або ось вона сидить. Ні, є всі 4.
І в будці собі знесли два яйця. Качечки ми вже всі розпродали теж. <clears throat> Ті, що в нас лишилися, я думаю, будемо живі, здорові, нічого не зміниться, то так і будемо тримати собі. Ось ця вже, що до нас дубкою масочку починає брати. Там та, що справа чистюлька, ще так не дуже маски бере. Потім собі візьме на все свій час, хоча вони від одної мами <clears throat> і від одного тата. Але бачимо, що генетика передалася, напевно, десь цій качечці по татові, а ці, напевно, по мамі. Бо вона швидше масочку бере, то вже так на очах. І вона така більш потужніша, зовсім інакше в неї вигляд. Так, що ще? Птицю я ще не розділяв. Не розділяв, бо ніяк в мене не виходить часу, тому вони всі разом. І тому всі разом. Поки що так, як буде далі, все буде видно. От, наша ця качечка ще не занеслася. Ось ця. Вона ще також думає, але вже підбирається до гнізд, я бачу, заглядає. Хоча зараз ми теж подивимося в гнізда. Вже колотиться біля гнізд. Я би хотів, щоб вона десь неслася собі там окремо, щоб не тут біля де кури. Ну, щоб потім кури їй не заважали і не підношувались до неї. Бо коли качка там несеться, не забирати яйця, щоб вона, як то кажуть, сіла. Коли курка її може налякати, і тому потім качці щось не подобається, вона перериває яйцекладку і більше не несеться і не сідає на яйця. Потім проблематично, тій прийдеться або продавати яйця, або закладати в інкубатор. Ось, тому бажано для таких качок робити гніздо, щоб вони були притінені, затінені, щоб туди мало хто ще заглядав, там кури особливо люблять підношуватися, щоб вони качку не лякали, щоб качка собі окремо сиділа, неслася. І якщо ви хочете, щоб качка ця мускусна сіла, то яйця не забирати. Не забирати, що в зимовий період робити, якщо холодний хлів, ну хіба тоді підкидати пластмасові або дерев'яні для муляжі, щоб вона бачила, що є якісь яйця, щоб її, як то кажуть, приманювало, розвивало в ній материнський інстинкт, насиджування, верніше, ось, інстинкт насиджування, тому що коли яйця я забираю, качки в нас в такому варіанті не сидять. <clears throat> Так, ось такий то короткий огляд нашого господарства у місті. Курочки несуться, дякувати Богу, все в нас гаразд, яйця ми торгуємо. Торгуємо ми яйцем зараз інкубаційним, але мішаних порід. Білефельдери, ось вони наші ще разом, я вже повторююся. Єдине, що я відберу сьогодні півнів, Легорна і Амрокса, і вже тоді буде Щоб швидше Білефельдер, як то кажуть, очистилися від інших півнів. І вже лишають тільки два півня, а Білефельдер разом зі всім стадом. Сімейка Амрокса в нас є в селі. Теж там хороший півник є, відвіз я його. От дивіться, яка масивна тітонька. Бачите? Так, ну і тепер подивимося, що знесли наші курочки, бо я там знімаю короткі ролики. Це все за сьогодні час. За сьогодні. От, ой, я не рахую. Хто встигає, той рахуйте. 5, 12. Ого, сьогодні навіть більше, там щось біля 25. Біля 25. Отак видають наші курочки. А що ж в нас лишилося вже по поголів'ї? То в нас лишилося 7 амрокса. Ще яка халепа сталася з амроксів. Та одна німкеня десь в мене колечко я був чепив, і вона його загубила. І тепер вона десь бігає серед тих курочок, котра саме з них я вже не можу знати. Ну, нічого, так сталося. Ну, є дві курочки і є півень, так що породиста птиця від Марини буде. Ось, у нас є 7 курочок Амрокса. В нас тепер лишилося 11 курочок Білефельдер разом з цією відбракованою, яка буде. То є вже разом 18. І лишилося в нас 14 курочок Легорна. То є 32 курки і 4 півні. І плюс 3 качки качур. Ось таке наше господарство в місті. Потрохи зменшується, ми ще потім трошки відбракуємо Білефельдера. Те, що мені не буде підходити, і хочемо лишитися ліпше менше, але якісно, чим мати багато і казна що. Всім гарного вечора, миру, злагоди, любові. Бережіть себе, пильнуйте себе і Божої вам благодаті.